Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. В першій частині йшлося про згоду на перегляд рішень ВЛК і кримінальне провадження. А сьогодні з'ясуємо все остаточно, зокрема щодо повноважень на перегляд рішень, проаналізуємо схожі, проте відмінні юридичні поняття та зробимо важливі висновки. Розбираємося, як завжди, коротко і по суті, а поки підпишіться, будь ласка, на мій телеграм-канал. Там знайдете ще більше актуальної та важливої інформації. Обмежено придатні. Відповідно до пункту 2.10.3 глави 2 розділу 1 положення про військову лікарську комісію в Збройних силах України, затверджено наказом Міноборони від 14.08.2008 року номер 402, обласні та центральна ВЛК мають право переглядати висновки районних ВЛК. Заковирка лише у двох словах: мають право. А ще й не зазначено, за яких саме обставин вони мають право переглядати висновки районних ВЛК, що означає фактично безмежні повноваження. Безвихідь? Аж ніяк. Тут є декілька моментів. Огляд та перегляд – це два різні поняття. Перегляд – це коли обласна ВЛК переглядає постанову районної ВЛК без вашої участі на підставі виписок, там, висновків та результатів аналізів, які маються в вашій особовій справі. Тобто рішення приймається без вашої участі. Вони просто змінюють певне лише формулювання пункту там, чи підпункту. Огляд – це коли є сумніви у вашому діагнозі, і ви потребуєте додаткового особистого огляду комісією. Що це означає? Самостійно, без вашого повторного огляду, обласна ВЛК не має права скасувати рішення районної ВЛК. Підсумок. Викликати до ТЦК виключених з військового обліку, а тим більше вимагати пройти повторну комісію незаконно. Обласна ВЛК має право переглядати постанови районних ВЛК, виклик обласної чи районної ВЛК для проходження повторного медичного огляду не передбачений положенням про ВЛК, а тому такі дії є незаконними. В кожному разі ви завжди можете оскаржити рішення ВЛК до суду, хоч це і буде складно. Бажаєте дивитися авторське відео без води, коротко і по суті? Підписуйтесь на канал, буде цікаво. Всім дякую за увагу.